З невимовним болем у серці повідомляємо, що до рідного дому на щиті повернувся наш земляк, воїн-захисник, справжній патріот, лейтенант, командир взводу загону спеціального призначення окремої єгерської бригади, 31-річний Олександр Матус. Олександр Олегович Матус народився 26 травня 1993 року в селі Іванків. Олександр був прикладом для всіх. З дитинства активний, життєрадісний, спортивний, займався боксом, був душею компанії, блискуче розповідав гуморески зі сцену будинку культури, співав, танцював, заряджав усіх навколо позитивом і вірою в краще. Його виступи збирали зали, його голос звучав зі сцени, а сміх лунав у наших серцях. У школі був справжнім лідером, головою учнівського самоврядування, ініціатором усіх важливих подій. Його поважали і вчителі, і друзі, і знайомі, і ті, хто мав щастя хоч раз поговорити з ним. Класний керівник випуску 2010 року Лариса Коломієць пригадує, його любили й поважали, бо була закладена із сім'ї щира вдача, терплячий характер, інтелігентність. Гордилися ми ним у класній родині, його щирою душею. Саша завжди готовий був підтримати інших та чудово вмів дарувати позитивні емоції. І в спорті, і в позакласних заходах був у центрі подій. Друзі згадують, яким життєрадісним оптимістом був Саша. Навіть перебуваючи в реанімації, продовжував жартувати та дарувати настрій близьким. Нікого ні за що не засуджував.
Олександр був мрійником, будував плани на майбутнє, хотів написати книгу і пов'язати своє подальше професійне життя з освітою, викладати у військовому інституті. Після закінчення Іванківської школи вступив до Національного педагогічного університету імені Драгоманова на спеціальність філософія. Там зберігся теплий і світлий спомин про нього. Саша був не просто активний студент, він був старостою, лідером студентського самоврядування, завжди готовий допомогти, підтримати, взяти на себе відповідальність там, де це було найбільше потрібно. По життю був естетом, обожнював мистецтво, полюбляв ходити до театру. У ньому поєднувалися надзвичайні риси – сміливість, честь, доброта і любов до всього прекрасного. Займався спортом і водночас любив музеї, книги з філософії, театр. Він був тією людиною, про кого за життя завжди говорили гарні речі, тому що він на них заслуговував. Життєва позиція, мужність і щире серце Олександра залишили глибокий слід у серцях усіх, хто мав честь знати його особисто. До повномасштабного вторгнення працював диспетчером у державному підприємстві «Міжнародний аеропорт Бориспіль» та був одним із перших, хто приєднався до територіальної оборони рідного села. А у 2023 році вступив до лав захисників України. Проходив військову підготовку у Великій Британії, здобув офіцерське звання. Та коли посів посаду командира, ніколи не стояв осторонь, разом з побратимами ішов у бій пліч-опліч на Харківському і Донецькому напрямках. Не просто посилав на завдання інших, а вів за собою. Після першого поранення не зміг надовго залишити своїх хлопців, тому після лікування та реабілітації відразу повернувся на передову. У березні 2025 року під час виконання одного з завдань на Донецькому напрямку Олександр отримав численні важкі поранення, після чого розпочав свою найважливішу битву за життя. Та, на жаль, програв.
25 квітня 2025 року серце нашого героя перестало битися. Сьогодні усією громадою розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. На колінах дякуємо Сашкові за те, що до нас не дійшли жахіття війни. Бо він разом із побратимами зупиняв те безмежне потворне російське зло ціною свого життя. Вшануємо світлу пам'ять гідного сина України хвилиною мовчання.
Особисто я його узнав 25 числа, після того, як ми тут в приміщенні сільської ради, я як командир територіальної оборони, тоді ми самозорганізувалися, змогли. Він просто як вмілий і рішучий хлопець, який допомагав складати списки наших добровольців. Потім ми разом виконували тут завдання по охороні і обороні нашого села Київщини. Він завжди був поряд, він був своїми друзями, своїми рідними. Потім, коли ворога було прогнато з території Київщини, він займався своїми справами, допомагав як міг хлопцям і готував себе до справжньої битви, до справжнього бою. Він підійшов, я постійно з ним теж спілкувався, ми так мали дружні стосунки. Він коли приїжджав, завжди приходив і питав: командир, що мені робити, як краще? Я кажу: Саша, як серце підказує, так і роби. Ти мужній, чесний, добросовісний. На таких воїнах стоїть наша оборона. На таких мужніх і рішучих, в деяких випадках він, скажімо так, трошки безбашений. Без страху, без сумніву, повний сил та наснаги. Але ми бачимо, як ці осколки, яких він нахватався, Сердечко не витримало, мабуть.
Господь довготерпеливий і многомилостивий. Він приймає в обійми свої всіх, хто щиро хоче прагнути бути з ним і виконувати його заповіді. А саме найбільша заповідь, про яку сказав Господь, що більшої любові ніхто не має, як той, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Сьогодні виявом цієї любові є приклад нашого односельчанина Олександра і багатьох-багатьох тисяч наших земляків, українців, які проявляють свою любов на полі бою, залишаючи своїх рідних і близьких тут і воюючи із тим злом, яке до нас прийшло, для того, щоб всі мали життя, як в цьому світі, так і в вічності. Ми віримо в те, що душа покійного Олександра знайде спокій в оселях праведників з Богом. Бо дійсно Олександр заслужив своїм життям, хоч таким і коротким, але таким насиченим, таким насиченим любов'ю, повагою до Бога, до своїх рідних і до всіх вас. Тож давайте і ми з любов'ю помолимося за те, щоб Господь упокоїв його душу в тих місцях, де вже нема ніякої війни, ніяких страждань, ніяких сліз, а вічне і блаженне життя з Господом.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах життя дарував.